Його.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Священний Владико, всечесніші отці духовні, дорогі брати і сестри в Христі. Сьогодні, слухаючи Слово Боже від Євангелиста Луки, це Євангеліє нам всім є знайоме, правда? Тому що ми читаємо його на Богородичні свята. І тоді, можливо, ми так багато про нього не говоримо, бо наша увага прикута до Діви Марії. Ми більше наголошуємо на її чеснотах. Але сьогоднішнє Євангеліє також є дуже таке глибоке, яке стосується і нашого життя через цей погляд життя Марти і Марії. Чуємо цікаву таку розповідь, і якщо б ми так уявно перенеслися у ті події, то до Марти і Марії, до їхнього дому, так, приходить поважний гість, Ісус. Так, вони його любили, вони з ним дружили, знаємо. Ну і звичайно, що приходить не сам, напевно, що не сам, а своїми апостолами. Тобто 13 чоловік приходить до хати, ну і як добра господиня починає клопотатися, так, бо щось потрібно пригостити тих паломників, щось їм дати, підкріпитися також. І чуємо, що Марта є в такому клопотанні. І, здавалося б, тут немає нічого поганого, бо вона нічого не робить злого. Але тут якраз відкривається через цю євангельську розповідь щось більше. Тому що, бачимо, Марта має уяву, аби те, що вона може дати Ісусові. Але Марія має набагато більшу уяву про те, що може взяти від Нього. Тому дуже важливо нам розуміти ці всі речі, тому що образ Марти ми можемо так порівняти до такого образу, який ми можемо відображати у своєму житті, такої ідеальності, аби все було в порядку. Ми також цього прагнемо, так? І в різний спосіб багато людей мають певний такий страх, тому аби все було ідеальне, аби щось так пішло не по плану, бо це вже буде біда. Ну, наприклад, навіть господиня, так, коли готує обід чи вечерю, хоче, аби було все ідеальне, аби нічого не підгоріло, аби не було нічого. Але, зрештою, коли ми вдумаємося, аж трошки щось і станеться, ну хіба це вже все так покладе на цьому крапку? Хрест? Ні, звичайно, що ні.
Або, наприклад, ми так сприймаємо цей світ, дає нам такий образ такої ідеальної зовнішності, що все має бути ідеальне, наша шкіра така, як десь виб'є якийсь прищик, ну це вже така біда, це для когось уже щось треба там думати, йти до лікарів, аби... Але, зрешти, в цьому немає нічого такого страшного, це нормально, якщо щось навіть з'являється на нашій шкірі. Або наше волосся, так, якщо вже появиться сідий волос, то теж ми хочемо його так десь закрити, це не показати, аби ми не виглядали вже такі, не знаю, старі, аби ми такі були ідеальні. І так можна довго-довго продовжувати. Але деколи та наша неідеальність, це також є нормально. Це не є щось таке страшне, що це не має місце. Звичайно, що коли ми грішимо, оце вже є страшне, це є недобре. Але коли щось у нашому житті, так би мовити, є не ідеально згідно погляду цього світу, то це також нормально. Над цим не потрібно надміру побиватися. Бо якщо ми візьмемо цей образ Марти і будемо так сприймати своє життя, ну тоді ми наражаємо себе на багато небезпек. Найперше на те, що ми будемо завжди мати неспокій, коли ми будемо через усяку дрібницю побиватися, в нашому серці не буде миру. Інша важлива річ те, що через такий образ ми будемо прикуті лише до певних земних речей, до того, що нас оточує, лише до нашого тіла. Такий культ, можна сказати, тіла, так, який, на жаль, ми бачимо у нашому часі, коли всі хочуть, аби було все ідеальне. І це є небезпечно, бо дбаючи лише про тіло, ми забуваємо найважливіше – дбати про свою безсмертну душу, до чого Господь нас закликає. Тому, дорогі в Христі, інший такий, бачимо, момент, який показаний через цю євангельську розповідь, це те, що ми можемо сприймати інших людей також у світлі того, як ми собі уявляємо або як ми хочемо їх бачити. Аби всі такі були, як ми собі маємо у своїй голові. Аби, не знаю, чоловік був такий, як жінка собі уявляє, як вона має образ такий, створила собі його. Або наші діти, або навіть у церкві священник має бути такий, який я собі уявляю. Якщо він робить щось не так, чи єпископ, чи це вже недобре, в нас вже є бунт. І це бачимо у образі також Марти. Вона, коли бачить, що Марія їй не служить, то замість того, би десь може сказати це прямо Марії, вона немов нарікає на Господа і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб і вона мені помогла.
Цікаво, правда? І ми можемо також мати цю спокусу, аби всі були такі, як я собі уявляю. Але Господь сьогодні так спокійно звертається і каже: Марто, Марто, ти клопочешся і побиваєшся про багато, одного потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Дорогі в Христі, ця постава Марії, яка є у ногах Господа, це є постава, можемо сказати, молитви. Це є постава такого споглядання, роздумів, розважання над Господом. І це дуже важлива постава для кожного християнина. Аби направду ми прагнули тієї такої правдивої ідеальності, досконалості, до якої Господь нас кличе, а це може бути лише тоді, коли ми будемо в Його стіп, коли ми будемо шукати тієї досконалості Божої, не людської. І коли ми будемо розуміти, <clears throat> так, я маю якісь свої недосконалості, вади, гріхи, і я хочу цього позбутися, я хочу над цим працювати. Але дуже важливо, що не я хочу змінити цілий світ, аби всі були такі, як я собі уявляю, а може наостанок там зрешти десь і я змінюся. Але аби кожен із нас почав з себе. Змінися ти, і довкола тебе зміняться тисячі. Тому бачимо, що нам сьогодні це Євангеліє нагадує, до чого Господь нас закликає. Тому і ми сьогодні, які є в стіп Ісуса, які також слухаємо Його Слово, які також приступимо до Пресвятої Тайни Євхаристії, які будемо споглядати Його у святих дарах, будемо молитися суплікацію. Маємо ту можливість просити про ту досконалість Божу, про те, аби дійсно ми йшли шляхом тієї досконалості. Але для того, аби її осягнути, ми маємо сміливість також прийняти свою недосконалість, грішність. Бо Господь нам показує, що через це ми йдемо до чогось більшого. Він сам нас підтримує, Він нас не осуджує. Каже на іншому місці в Євангелії, що я прийшов кликати не праведних, а грішних. Тому всі маємо надію на Бога, і Його любов до нас є відкрита. Користаймо з неї, зростаймо у тій святості і досконалості. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.